Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог хоче, щоб ти зростав в ньому, щоб пізнавав волю Божу, щоб мав пізнання Його, щоб приносив плід. Бог хоче, щоб церква Божа, вона сьогодні була без стін, щоб ми йшли до людей, щоб ми проповідували, щоб ми служили, щоб люди народжувались з гори, щоб люди спасалися, щоб люди приймали хрещення, щоб люди ставали учнями, послідовниками і служителями Бога Великого, Всемогутнього, Живого. Амінь. І нещодавно я проїжджав мимо роддома. Родильний дім, роддом, роддом. І задумався про роддом. Про що я задумався? Думаю, ось про призначення роддому. Яке призначення роддому? Щоби вагітні батьки народжували дітей. І щоби роддом та персонал і все, що там є, допомогли цим батькам народити гарну, здорову дитину. І ось уявіть ну, таку картину. Наприклад, є роддом, є приміщення, гарний ремонт, там є головний лікар, там є команда, акушери, гінекологи, санітари. Головний лікар є, білий халат є, акушери, гінекологи, санітари є, ліжка є новесенькі, палати з ремонтом, з кондиціонуванням є, ремонт є, світло є, меблі є, все є. Але призначення роддому – це не бути просто гарною будівлею з гарним персоналом і ремонтом, а призначення, щоб там народжувались діти, щоб там з'являлися на світ нові люди. І ось коли ми маємо роддом, а там ніхто не народжується, задається таке питання, виникає питання, чи роддом він сьогодні реалізує бачення того, що він роддом, чи він виконує своє призначення, де повинні народжуватись діти. Якщо там діти не народжуються, то виникає питання, щось там не то, щось не те, і роддом не виконує своє призначення. Да, там є ремонт, там є команда, там є все, але призначення вони не виконують.
Те ж саме з церквою. Якщо є пастор, ремонт, світло, камери, є там, давайте там група прославлення, є сьогодні команда, є служителі, але якщо там не народжуються згори люди, якщо немає покаяння, якщо там ніхто не підіймається як послідовник, як учень Ісуса Христа, треба задати собі питання, чи церква виконує волю Божу, чи церква має послух Господу в тому, щоб йти до людей, проповідувати Христа, щоб люди каялись, щоб люди приймали хрещення, щоб люди зростали в учнівстві. Тому сьогодні виникає таке питання, що наші церкви, вони можуть мати гарну апаратуру, сцену, ми можемо мати ледівські екрани, команду, ну, пробачте, гарного пастора, але якщо там не народжуються згори люди, якщо там немає каяття, щось не те, щось не працює. Церква тоді не виконує свого прямого зобов'язання і призначення. Тому сьогодні є ще, ще у нас час передивитися, чи не втратили ми сіль, чи ми залишаємось світлом і городом наверху гори. Амінь.